Ви коли-небудь отримували підозрілі дзвінки або повідомлення? Можливо, це була спроба шахраїв заволодіти вашими коштами. Сьогодні ми розповімо вам, як не потрапити на гачок аферистів. Детальніше кореспондент Єлизавета Пасічник.
Ми знаходимося біля одного з банкоматів у місті, де нещодавно відбулася спроба шахрайства з банківськими картками. Багато громадян повідомляють, що отримують підозрілі повідомлення про блокування їхніх рахунків. Що це за шахрайські схеми і як уникнути пастки?
Я отримала повідомлення нібито від свого банку. Там було написано, що моя картка заблокована і щоб її розблокувати, потрібно перейти за посиланням та ввести код. Я зробила усе, як було вказано, а через кілька хвилин з мого рахунку були списані всі гроші.
На жаль, це стає дедалі частішим явищем. Експерти завжди радять перевіряти такі повідомлення безпосередньо через банк або інші офіційні джерела і ніколи не вводити свої дані через підозрілі посилання. Кореспондент Єлизавета особисто поспілкувалася з пані Ангеліною, яка стала жертвою такої афери.
Я замовила телефон через один із таких сайтів, бо на нього була дуже велика знижка. Е, попросили мене внести передоплату. І я повірила, ну бо їхній сайт виглядав досить професійно. Після оплати зникли всі контакти, і сайт перестав працювати. Тепер я намагаюся повернути свої кошти через банк, але це дуже складний процес.
Будьте обережними та слідкуйте за нашими новинами, щоб завжди бути в курсі актуальних загроз.